Є питання мінімальної ціни, є питання можливості обміну, є дуже багато моментів, є в тому числі світова практика, на яку не можна зачиняти очі. Є 22 мільйони гектарів, які у фізиків сьогодні знаходяться, які в тому числі підвішені. І ми по-різному це можемо оцінювати. Але вибудувати правила і йти вперед ми повинні, тому що стоять на місці не можна. Стояння на місці – це ті проблеми, які заморожені. І відповідь є дуже проста. Якщо вас питають сьогодні, а вас влаштовує той стан речей, який сьогодні є? Багато хто скаже, що влаштовує? Ні. Ну так треба щось робити, бо якщо нічого не робити, якщо заморозить цю ситуацію, то воно буде так само. І в замороженій ситуації будемо постійно баламутити і казати, не влаштовує, не робить, ну так давайте робити. Це питання дискусії, її треба вести. Я не претендую на істину в першій інстанції. Рішення і по оподаткуванню, рішення і по земельній реформі буде приймати парламент України. Будуть по великому рахунку приймати люди, які сьогодні сидять перед вами за цим столом, яких ви обирали і які несуть перед вами відповідальність. Яке рішення український парламент прийме, таке рішення і буде. Але це повинна бути активна дискусія. Я проти того, щоб маючи просто якийсь аргумент, який просто голосніше звучить. Не факт, що він правильний, просто голосніше звучить. Маючи цей аргумент, взагалі нічого не робити.
Асоціація фермерів та приватних землевласників України на сьогоднішній день виступає проти запровадження ринку землі. Розуміючи те, що скоро всі світові війни, вони будуть розпочинатися із-за продуктів харчування та питної води. А також розуміючи те, що міжнародні інституції зараз давлять, можна сказати так, на владу, на українську владу. В цьому прискоренні питання. Був спецрежим ПДВ. Чим він поганий? Був. Фермер виробляє продукцію, продає, виробив більше, продав більше і отримав більше. Схема прозора, рівноправна, виробив більше, продав більше і отримав більше. Що ще треба? Нічого. Чому його відмінили? Де обіцяний урядом от єдиний реєстр перше, де повернення ПДВ? Хоч від того повернення ПДВ, я думаю, що присутні в цьому залі нічого не мають, тому що вони не можуть вийти на зовнішній ринок. Пропонує у податковій політиці збереження податкового законодавства, яке існувало до 01.01.2016 року. Законопроект 3851-1. Прийняти закон про єдиний земельний податок з врахуванням особливостей поліських інших клімато-географічних умов.
В податковій сфері має також бути градація. Мають бути малі, середні та великі господарства. І з того виходить різна податкова система. У земельній сфері прийняття закону про мораторій на купівлю, продаж та будь-яке інше відчуження земель сільськогосподарського призначення до 01.01.2021 року. Неприйняття законопроекту 4010 від 15.07.2016 року автором запропоновано відкликати його.